З'їсти класний стейк у Києві. У цьому ресторані м'ясо з шести країн світу. Вам його винесуть, покажуть, розкажуть всі характеристики, і ви зможете самі пальчиком обрати, який стейк опиниться у вас на тарілці. У мене на столі австралійський рібай. Просмажку обрала медіум, це завжди безпрограшний варіант. Це ідеальний правильний стейк, яким хочеться насолоджуватися і їсти без соусу, бо він би перебив цей класний смак м'яса. В ресторані вам порадять гарнір та вино, що будуть пасувати до стейку. А вид з вікна у них на самісінький центр, Палац Україна. Достойний інтер'єр, великі оливкові дерева, скляна літня тераса. Оскільки ми в м'ясному ресторані, закуску також обрала м'ясну. Це тартар, і він подається з кістковим мозоком. Це вдалий гастрономічний експеримент. А якщо хочете швидко та зручно перекусити, рекомендую скуштувати їх закритий бургер. Його зручно їсти, і він також суперм'ясний. Такий варіант бургеру обожнюють діти. За м'ясний обід на двох вийшло рівно сто доларів. Заклад, де можна влаштувати справжнє м'ясне турне світом, називається Мітерія, що навпроти Палацу Україна. Залишаю адресу.